Короче, всім привіт. Сьогодні ми знов на вилазці. Ще одна у нас вилазка. Я в цьому же самому дворі, короче, де був те сховище, короче. Знайшов такий погріб. Ну, тут ну, замка не було, майже вже давно нема замків. Просто на шпильки все закривають. Ми, короче, <coughs> зайдемо і самі тут якось попробуємо закрити. Правда, єдиний мінус, що самі ми собі шпильку не закриємо. Ми попробуємо, може, світло рубануть. Тут є світло. Гудить, конечно, страшно. Жах повний, конечно. А, тут тільки в коридорі, це нам. Значить, це світло не потрібне. Значить, зараз вимкнемо, не будемо тратити електроенергію, бо колись було якесь попередження, типа, про оплату за світло. Короче, показав, як воно це страшно гудить. Який вимикач теж. Може, вимикач ви не помітили, але ми быстренько пробіжимося в кожен коридорчик тут. Так, погрібки розташовані. Коморки. Кожен так коридорчик. По метрів 10. Ну, як, навіть не 10. Більше навіть. О, це хороші замки, звісно. Можу, друзі, порадити вам ставити отакі замки, вони важко збиваються. А китайські замки ніколи не ставте. На типі ось таких ніколи такі замки не ставте, вони збиваються легко. Якось на одній заброшці вже збивав, просто молотком з четвертого удара збив один такий замок. А то ми з вами йдемо далі. О, ось це такого замка я збивав. Такого самого. Точнісінько такого ж. Я і збив. О, знов такі двері, як в тому коридорі. Ну, це, друзі, це не монтаж, тут щось такі двері. Шкода, ці лампочки не працюють. Якась штучка. А, петля. Не знаю, де вона включається. Якась, може, є оця штука.
Опана, тут одна комора без дверей. Ну, вони, в принципі, в кожному, мабуть, такі коморки. Дуже все цікаво. Ми пішли до кінця. Ого, який дішманський, самий найменший замок, який я коли-небудь бачив. Сподіваюсь, нас не спіймають. Ми спокійно сходимо. Так. Так, ну знову якісь вентиляції, комунікації. Яка двері така гучна, по ній би не гепать, краще її взагалі не зачем. І ось дуже класні замки тут. З золотими емблемками. Це взагалі одні з найкращих замків. Бо вони погано збиваються. Ну, може, то старі ржаві не збиваються так погано. Так, теж з емблемою. Ось тут холодно, довго в погребі цьому не треба знаходитись. Якісь наче двері чиїсь. То може є оті відірвані двері звідти. Може, хтось їх рішив мені так. Перепад дуже неприємний. Ого, який вообще амбарний замок. Я просто хренею, коли іноді від замків деяких. Все хороший класний замок просто. Ні, хоч класний. О! Ні, то був не класний, все класний замок. У нього там має закриватися штучка, такий отвір під ключ. Але це вже трошки-трошки зломаний. Там побитий часом. Тоже з емблемою чорненький. Опана. Може, хтось, звісно, дуже рідко таке явище поміщав. Помічав таке явище, що закрито не замком, а велосипедним тросом. Все дуже дивні замки. З такими круглими бочками. О, може, це і звідси ті відірвані двері. Просто ця дитяча любопитність, я не знаю. Вам не передать, звісно. Я дуже багато років хотів сюди потрапити, в цей погреб. Ну, все ж боявся, мене не було ще такого всякого. Ще каналу в мене не було. Ліхтарика не було, потужно я боявся. О, я такий замок вперше бачу. З такої конструкції. Ладно, ми йдемо далі. Таке враження, наче катакомби якісь. Коридори довгі, до речі, доволі.
Так, ми не запис... О, це найбільший замок, напевно, який я небудь бачив. Також тут багато цікавих різних замків. Може, це таке всяке тут цікаве. Просто купа інтересного. Так, я якщо щось цікаве бачу, завжди вам показую. Ну. Замок китайський, такий як з Аврори. Ось ось теж китайський, такий, як я збив колись з молочки. Я, звісно, не подумав, міг би зберегти колись фото, у мене було фото його, міг би вам показати. О! Оці золоті замки теж нормальні замки. Класненькі. Ого, нічого собі. Друзі, ви коли-небудь отакої форми замка бачили? Пишіть в коментарях, чи бачили колись ви такий замочок. Дуже цікавий такий замок. Я навіть не уявляю, що там за ключ від нього. Ну, це вентиляції. Ми підемо назад вже. Нам пора збиратися, ми вже всі коридори дослідили. Все вже досліджено, вже більше нічого нема що досліджувати. Будемо обережно вибиратися наверх. Не замітили. О, клас, нарешті. На світ Божий вибираємося по сходах. Так, ми быстро відкриємо решітку і закриємо. Виліземо. Це по швидкому. І обов'язково же, звісно, закриємо за собою оцю шпильку. Все, ми так тут походили, подивилися, як там лабіринт, і замки подивилися. На цьому, друзі, всім пока. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете класного контенту.